Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Подивимося за час відпусточки, так, пробіжимося, подивимося, що на 20 гривень, там навіть на 21 зробили з Таврію ЗАЗ 11055. Я залишав цей інжектор, який придбали скількись там місяців тому за 30 гривень машину. Вкинули там 12 раз, потім там щось там 11.2. Не працювало. Жив інжектор своїм життям. В процесі з'ясувалося, що там голова мотлох варена, переварена, пиляна, яка завгодно. Проводка зібрана там з лахміття з різних машин. І у підсумку я йшов у відпустку і сказав: зробіть мені, будь ласка, карбюратор. Двигун 1.3, був інжектор. Отже, що зробили на 21 тисячу гривень і який результат. Ручник, це перелік писав я, це писав майстер. Так. Ну, він собі писав мовою окупанта, він тому і не фігурує у мене на відео на каналі. Я один раз там навіть відео зняв, де випадково його розмови телефоном писалися, був змушений прибрати відео, тому що нема чого розповсюджувати головну зброю росіян, загарбників і окупантів. Так, ручник. Ручник зробили, ручник працює. На цій машині його просто не існувало. Зараз він працює нормально, повноцінно. Переведення з карбюратора на карбюратор плюс газ. Тут газ працював на інжекторі, все залишили. Оцю штуку врізали на дві камери карбюратора. Карбюратор дав я, це був карбюратор з 1102. Його там теж карбюраторник підшаманив. Он він стоїть. Точили розподільчий вал. У мене з ремфонду з битка <clears throat> карбюраторний не підійшов, бо там теж варений, пиляний, не знати який. Точили, допрацьовували розподільчий вал інжекторний. Щось було у мене з ремфонду, щось хтось мені відправляв, дарував, щось купляли. От, зробили так. Болти на номери на барашках. Це ось отакі от рішення. Всі чотири спереду, ззаду. Ну, тому що воїн України в рамках захисту України інколи робить такі операції, що номери краще зняти. Вентилятор опалювання. Він тут, не знаю, чи був фізично присутній, але не працював точно. А ключів зараз нема. Ну, добре, ну, але він працює, я перевіряв. Ось на той. Підсмоктування, так? Карбюраторне. У нас ще що?
Система обігрівання. Ну, це пов'язано з опалюванням. Я ще не перевіряв. Ну, в принципі, що, тут десь кран, он, кран, він відкритий. Я думаю, все там має працювати. Туманки назад і перед. Туманки поставили назад. Наперед є тільки одна туманка, другу я ще не замовив. Замовлю. Спереду поки що протитуманок немає. Налаштувати фари не вийшло, бо завантажений десант. Задній пильник стійки, пильники стаканів. Отут я, власне, вже почав вивантажувати, але оце з битка, карбюраторний двигун на ремфонд, реально звідти нічого не взяли. Тому що єдине, що там можна було взяти, наскільки я... А, можливо, привід. Отут якась така штука приводу насоса бензинового. От вона пішла, мені казали. Вона пішла. Отут у мене були, бракувало... О, я бачу, він кузовщини підварив трохи. Я оце не бачив, до речі. Трохи підварив кузовщини. Отут були проблеми, зараз всі три болти працюють все як слід. І так само отут, ага, і стаканчик не поміняли. Ну, це просто пильник, наскільки я розумію. Тобто головне, щоб тут були болти. Так. Все. Так само тут все по три болти, все закріплене, пласкі пружинні шайби. Оце те, що оце було у нас інжектором, так, який не давав життя. Оце проводка гнила, зібрана з невідомої кількості чого. Так, купа дротів просто в нікуди і всяке таке. Ну, то я так розумію, там високий тиск пального. Оце штуки нові, до речі, треба буде їх віддати, бо мені сказали, що в моїх умовах з них більше шкоди, ніж користі. Так. Тут, до речі, у мене ще десь насос високого тиску для інжектора, який вже мені не потрібен буде, он кулачок. Ну, просто тут весь мій, скажімо так, ремфонд, це я просто відвіз все до відпустки. Зараз все забрав з відпустки, зараз закину там в хатинку зруйновану московитами, накрию, і воно там буде лежати, чекати на наступні якісь там ремонти. Ручки відкидання спинки. Там не було цих пластикових ручок по боках крісел. Поставили, вони стоять. Супорт правий. Ну, щось там з правим супортом, я так розумію, робили. Вся електрика від А до Я, не дійшли руки, там захворів майстер, залишилися відкриті питання. Ну, за великим рахунком, по електриці робили тільки те, що стосувалося конкретно забезпечення роботи двигуна. Так, тобто попрокладали ось це, а по електриці там залишилися відкриті питання такого плану, як он на показчик рівня гальмівної рідини, там, рівня пального, спідометр, ля-ля-ля. Ущільнення дверей водія зробили, поміняли. Кришка бардачка, немає кришки бардачка. Залишилися питання у нас: передня протитуманка УС, треба буде замовити. Роз'єм на бачок гальм треба буде замовити. Ну і по електриці там спідометр, але взагалі там ну, треба дивитись багато по електриці. Показчик рівня пального я сьогодні купив за 350 гривень. Он в бардачку лежить. Лежить он в бардачку. Щойно буде можливість, поставимо. І майстер сказав, що треба поставити клапан газу перед редуктором. Перед редуктором, коротше, десь тут треба поставити клапан газу, який він каже, має бути. Тут його чомусь немає. Ну, то до газівників. Це коли зроблять 1102, тому що в 1102 я вчора вдало в'їхав в ямку, і заднє колесо праве у мене в'їхало в кузов. І зараз просто елементи кузову труться по гумі колеса. Я там викликав евакуатор, він невдовзі приїде і мені її відтарабанить. Хай роблять, я поки що буду на цій кататися. Щось кудись заглушено, заглушечка. Так. Я забрав цю машину пару днів тому, як приїхав з відпустки. Зробив на ній 5 кілометрів, заглушив її. Показчики температури були в нормі. Я її заглушив і не зміг завести. Не зміг завести. Майстер сказав, що це, скоріше за все, проблема насоса пального, який я надав, був з мого ремфонду. Звідкись він у мене взявся. У мене було 3 насосики. Два він одразу відбракував, третій каже, ну спробуємо, поставили. Спробували, поставили. Каже, ну через нього не можу завестися. Він поставив за ці пару днів новий, ось цей, ну, на жаль, вже московицького виготовлення, бо він каже, що ну, ти ж хочеш якісно і добре, каже, я тобі поставив якісно і добре, те, що ходить, каже, жодні інші там закордонні аналоги так добре себе не показують, як ось ці, так, московицькі. Що мені дивно чути, бо я, якщо не помиляюся, на 1102 у мене без ручки у цього підсмоктування, там насосик механічний. Якщо не помиляюся, якогось європейця, треба буде у пана Семена, що мені дарував, уточнити. Якщо не помиляюся, мені здається, то якась реношка. І чудово він себе показує. Так, взагалі я з ним досі проблем не маю, і до мене, наскільки я знаю, проблем із ним не було. Поміняли насосик. Сьогодні я на ній катаюся.
Ну, що я можу сказати? Їде, в принципі, пристойно. Їде пристойно, їде набагато краще, там перші, там скільки там 50 кілометрів я на ній зробив. Їде незрівнянно пристойніше, ніж було на інжекторі, але проблема є запуску. Проблеми запуску, я сподіваюся, це через слабкий акумулятор, який там внаслідок цих робіт, запусків, перезапусків, калатань без того. О, трубочка переламана так на омивач, я от бачу. Чого це вона переламана? Тому що її пустили отак під цим. А краще, мабуть, її згори пустити. Он, вже не буде бризкати. Все, будь ласка, тепер буде. Їзде пристойно, заводиться тяжкувато. Заводиться тяжкувато. Майстер каже, я на ній зробив там десяток кілометрів, глушив, заводив, проблем не було. Я сідаю, їду, заводиться тяжко. З цим насос, з попереднім там взагалі не міг завестися, з цим тяжко, ну реально тяжко заводиться. Я сподіваюся, це через сумненький акумулятор, бо мені здається, ну воно і на звук так слабенько крутить. То подарований мені пристрій зарядний, от я використовую для заряджання акумулятора, маю зараз якусь годинку-другу, що нікуди не маю їхати, бо потім мені зателефонує евакуатор, поїду забирати 11:02, тягнути її, так? Тому що ну, вона ходяча, але так вона як ходить, то краще сплатити там за 2000 евакуатор знайшов, то хай просили 3, у підсумку знайшов за 2, хай відтягнуть, хай займаються, бо я ж кажу, вона така ходяча, що я на ній, якщо доїду до ремонтної цієї СТОшки, то я, мабуть, ну, мені набагато дорожче ремонт вийде. А скоріше мені і гуму просто порве і все елементами кузова. Ну, подивимось, подивимось. Дуже сподіваюся, що я заряджу повністю акумулятор і проблеми з запусканням зникнуть, тому що ну, це конкретно Тавро ВОД цією машиною займався, займається. Він сам на Таврії працює, так? Нормально років і поки що не давав приводів собі заприкрюватися в технічному плані. Так, ну тому будемо бачити. Маю надію, що заряджу акумулятор і буду тішитися. Але у будь-якому випадку, я ж кажу, робота двигуна і машини вже набагато приємніша, набагато стабільніша, набагато живіша, ніж була на інжекторі після тих десятків тисяч гривень, витрачених на ремонт і кілометри історії, які мені розповідали, На Харківщині і на Донеччині, про інжектори і всі ці історії. Ну все, от, ну, карбюратор. За великим рахунком, мені просто треба домогтися, щоб вона працювала так само нормально, як 1102, так, 90-го року, хоча вона на 20 років молодша взагалі-то. І, ну все, мені цього буде вистачати. Далі просто треба буде уважніше там не влітати в ями, так як минулої ночі. Ну і все, користуватися, тішитися і перемагати. Всім дякую за підтримку. Маю надію велику невдовзі зробити іще більш життєрадісні огляди гарної роботи цієї машини. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо.